Всі інші українці вже або адаптувалися десь за кордоном, або просто намагаються не помічати того, що навколо відбувається, бо стан здоров'я настільки жахливий через цей весь стрес. Стрес же ж, він знищує вас набагато швидше, ніж будь-які погані звички. І люди це розуміють, понімають і хочуть просто жити вообще. Но не розуміють, кому довіритися, кого послухати, хто вообще може казати правду, хто неправду, щоб просто за кимось піти чи щось робити. Друзі, я вам хочу побажати. От дивіться, я в попередніх відео розбирав причини, чого може бути мир в Україні і так далі. Але я хочу побажати нам всім в новому 2026 році, щоб нарешті ми вже ні на кого не надіялись, повірили самі в себе, в першу чергу в Бога давайте повіримо. Реально така ситуація, що крім Бога не ясно, кому вже довіряти. Повірили самі в себе, почали займатися своїм життям, оберігати найцінніше себе, свою родину, близьких, турбуватись про себе. І будемо надіятись, що хватить просто розуму цим всім людям в світі, які керують ним, щоб нарешті довести хоч до чогось путнього наше з вами життя.